З давніх давен в нашому селі існує давня народна традиція маланкування.
Ой, чинчику, Васильчику, посію тя в городчику.
На старий Новий рік, тринадцятого січня, щорічно в цей день в селі ходять козаки. З самого ранку починається маланкування. Калфи, музиканти, діди збираються в одного із калфів вдома за святковий стіл, снідають, переодягаються у спеціально виготовлені саморучні костюми і ідуть хата від хати чинчикати. Першими ідуть діди. Їх називають ще й цигани з таланками. Таланки – це такі своєрідні дзвоники, виготовлені ковалями. Це і є основою неповторності бабинської маланки. Одягнені діди у білі полотняні костюми з кольоровими китичками із ниток овечої шерсті. На голові у діда чорна маска із валянка, тому називають дідів циганами. Діди з таланками ідуть на обійстя до господаря, таланкають, сповіщаючи, що ходять козаки, і просяться, щоб прийняли комедію. Козачків всього шестеро. Четверо із них одягнуті у відповідний традиційний одяг – кітель, штани галіфе, чоботи хромові або кирзові і обов'язково шапка, шабля, погони, виготовлені саморуч. Два інші – це коник і поводир, також у спеціальному одязі. За козаками почесну ходу займає духова музика та челядь. До челяді можуть приєднуватись усі бажаючі в переберії. Головною зазвичай являється маланка, це хлопець, перебраний в дівку, а за нею персонажів може бути дуже багато. Це переодягнені в дідів, бабів, солдат, міліціонерів, політиків, жидів, циганок, нерів, лікарів і так далі люди. Зранку тринадцятого, як виходять з подвір'я калфи, до ранку чотирнадцятого січня скрізь селом чути дзвінки дідів, веселі вигуки, музику, сміх та пісні. Як підходять до хати, виходить господар. Йому дають калач в хустці.
І питають: пане господарю, у вас чинчикали? Чинчикали, відповідає. А нам можна? Можна.
Ой, Васильчику, посію ж тебе в
Потім музика починає грати вівать, і чотири козаки гуляють перед хатою, а за ними коник з поводарем. Далі, якщо у господаря є дочка, то беруть її у танець або ж господиню. Далі танець для дідів з таланками. Для кожного з них грає музика по-різному. Ну а над цим усім убухаються цигани. Позолоти ручку, всю правду скажу. А діди, відступивши господаря, дзеленькають таланками і нібито суворо вимагають віддати застарілі борги. Після виступу козаків відбувається справжнє акторське дійство решти учасників Маланки і триває аж до півночі.
А увечері чотирнадцятого січня на Василя в селі за виручені кошти козачки наймають музику, аби все село раділо і пишалося парубками, які приходять вже із своєю ріднею та друзями. На масові гуляння козаки або ж калфи запрошують своїх дівчат. Ще в позаминулому столітті наші прадіди маланкувати ходили. Живе й по сьогодні ця добра і унікальна традиція.